Э, Сказали на бесплатно, правильно? Да.
Да, да.
Смотрите, да,
Оце нам, будь ласка.
Регіональна компанія. І копію зробіть.
І копію зробіть, і зареєстрований штампик, будь ласка, нам.
Да.
Згідно триста сорок восьмої постанови Кабміну. Щоб я ваше керівництво не піднімав зараз на ноги і не вів сюди за
Чи на уж.
Вас не распломбируют.
Ні, ну ви прийміть і дайте копію, а то вже не ваше питання, хто там розпламбує.
Мы копии не делаем. Пишите в двух экземплярах.
Зробіть, будь ласка, копію.
Мы не
Ще раз.
Я ж ще раз кажу.
делаем копии.
Ну, зараз позвоніть начальнику своєму.
І ще раз.
Ну, есть.
Читайте кодекси газорозподільчих систем.
Позвоніть, позвоніть.
Но если вы хотите даже подать заявление, оно подается в двух экземплярах.
Ні, ні, ні.
Одно остается вам,
По, по...
І ще раз.
одно нам.
Ви копію зробіть,
І ще раз вам кажу.
Напишите еще один.
Тільки що вам
ви копію зробіть і штамп.
Мы
сказали.
Мы копию не делаем.
копии не делаем.
У вас нема на чому зробити.
Начальника, визовіть начальника вашого. Визовіть когось главного.
Начальнику там Виктория Валерьевна прямо туда.
Добре, пішли. Доброго дня. Бачите, бачимо, копіювальний апарат є, а кажуть, що копії не роблять. Доброго дня.
А?
Скажіть, будь ласка, а ви можете нам копію зробити копію і зареєструвати заяву?
А написано.
Заяву, на жаль, не зможу зареєструвати, тому що не працює
Зареєструвати заяву.
По
програма.
Як це програма не працює?
территории во дворе прямо написано відділ організації.
Так нам копію зробіть.
І що ви прийняли?
Но копію зроблю.
Ну що ви прийняли її?
Но я, я штампик, ну, я не смогу поставить номер в штампике, потому что не работает
І, шта, і штампик надо там.
А що робить?
программа.
А що робити?
Ну, если хотите, можете почекать, но я просто не знаю, когда.
А скільки чекати?
Я пока не знаю. У нас
А як ми будемо знати, що ви зареєстрували її чи ні? Чи викинули в мусор?
в любом случае мы регистрируем заявление.
А, в любому. Тобто ви нам зараз поставите капиток, да, що ви у нас прийняли її чи ні?
Я вам Я в этом штампе не смогу поставить номер, потому что номер дает программа. Программа на данный момент не работает.
Я розумію, да. Ну.
Я могу написать рукой, что я у вас приняла заявление, написать свою фамилию.
Давайте, да, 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 що ви внесете її, да.
Но номера регистрационного я вам сейчас не поставлю.
Телефон ти зазначив, щоб позвонили?
А телефон свій дасте?
Зазнач телефон.
Ви нам тоді номер скажете, ми запишемо сам.
Ні, а ти свій зазнач там в этом, в заяві.
А.
Если хотите, вы можете потом позже приехать и получить номер в следующий день.
Ні, а навіщо нам три рази їздить? Ви телефон дайте, ми позвонимо.
Но в телефонном режиме вы получите ответ по почте, вы в любом случае получите в месячный срок, получите ответ.
А що місячний строк? Там написано негайно, є таке ще негайно.
Ну, ваше заявление будет рассматриваться.
Ну як, по законодавству.
Но а каким образом негайно, если вы только сегодня подали заявление? Негайно це именно сейчас.
Після подання заяви. От ми подали його і негайно.
Дивіться.
Це два, максимум три дні.
А где это, чем это предусмотрено?
сімдесят дві години. З Конституцією, з законом, цивільним кодексом це предусмотрено, це К П К предусмотрено. І
А где прописано именно сроки негайно?
А в кодексі, а в кодексі газорозподільчих систем написано взагалі відновлення газопостачання у містах протягом двох днів.
негайно є розподільчик. Да.
Пункт дев'ятий, час, глава шоста, розділ сьомий.
Двох днів.
Статтю, статтю не помню.
А к чему? Чему сейчас да?
Так вкажи.
Чему сейчас? Алло. М.
Та я написав, хай читають. А то мені там в суді їхні юристи дніпропетровські починали розказувати, що ви не посилаєтесь нам,
Да, пришли, да, да. Все делаю, да, да. Мгм.
ми вам не дамо статут, тому що ви не посилаєтесь на статтю закону. Все дають.
Мгм. Мгм.
Суддя хоч розуміє, що йому розказуєш. Так що.
Ми казали, що ж нема Криворіжгазу. З'явився знову.
А хто казав?
Здрасте.
На
Ну,
Я такой
офіційному
на сайті було і
информации нету.
сайті було.
скрізь.
Здравствуйте.
Доброго дня.
Здрасте.
Було на офіційному сайті.
Интервью.
На каком сайте?
В смысле? У нас этот самый, Конституція України.
На сайті міської ради була офіційна інформація в кінці шістнадцятого року, що з першого січня шістнадцятого року Криворіжгаз ліквідовано.
тридцять четверта стаття. Я даже хотів коли сплачувати, сказали, що немає ліцензії і ми оплату не беремо за газ.
Я такой информации не знаю.
Ну я вам кажу, просто вона була.
Сейчас, подождите, может, сейчас получится зарегистрировать.
Ой, не так, да.
Сейчас, минутку. А ну, присядьте, сейчас вроде работает. Сейчас, минутку.
Бачите, дуже добре, що запрацювала програма. Так би ми не прийшли, і програма б не працювала, не працювала у вас.
Ну, если бы это зависело от нас, это же.
Ні, від нас, бачите, зависить. Ми прийшли і воно запрацювало. Якщо, якщо що, то звертайтесь. Ми вам допомагати будемо.
Скажите фамилию, имя, отчество полностью.
Пивоварова Клавдія Іванівна.
Через И или И? Пивоварова.
Через, через пиво.
Пи. Ну, якщо на, на, на русский, то пі.
Ні, ні, Пивова.
На украинском.
Вона сказала пі, через і.
На українське, а, пивоваров.
Так, Пивоварова. Я питав Клавдію Іванівну, точно, я знаю, що паспорт. Хотів, все хотів подивитися паспорт, але не подивився.
Пивоваров.
А, в документах там є паспорт.
Ну, ну, ну.
Имя, отчество полностью.
Клавдія Іванівна. У вас новий вже?
Там по адресі.
Да.
Новий вже, да? Володимира Винниченка.
Сейчас, зачекайте ще.
По адресі можна з'ясувати.
По адресі можна знайти. Володимира Винниченка, двісті сім.
А, наверное.
А?
Наверное, А у неї.
Ну, вона називає двісті сім.
Ну, вона не знає. Я коли прийшов по воді, такі ж самі справи були і кажуть, що там А, бо ну, кухня вона не може бути основною. Розумієш? А вона все думає, що вона, отак у неї субсидію забирають.
І ще раз адреса, вулиця.
Вулиця Володимира Винниченка, В. Винниченка, двісті сім.
Ну, А, подивіться А.
В.
Там зазначиться.
Або двісті сім.
Тут є Пивоварова і Пивоваров. Це два наймачі?
Ага.
Да, там дві пивоварові, одна є під А.
Там дві Пивоварова. А як? А як вона? Та Пивоварова, що ви знайшли, як вона? Там дві їх. Одна двісті сім.
Ну, наймач один просто. Наймач один.
Один?
Ну, вони як два.
А яким чином? Там два лічильника стоїть.
Пивоваров помер.
Ні, в неї просто двісті сім.
Давно?
Да.
Ні, ні, так а як її ініціали? Чи Пивоварова, чи
Клавдія Іванівна.
Поки не дзвонили.
Клавдія Іванівна, да?
Да.
двісті сім.
А вам не помогут девочки?
Мне не говори мне.
Или подождите? С вами Подождите. Сейчас меня доснимают.
Да.
Не, мы сейчас в Горгазе.
Закончим съемку.
Вы хорошо смотритесь, не переживайте.
Да ну с бабушкой же, чтобы ей включили газ и поновили.
Телефон контактный есть?
Її?
Ну, контактный.
А, мій, мій, будь ласка, записуйте.
Хорошо.
Контактный ваш буде?
Да, мій, запишіть контакт.
Ноль.
нуль дев'яносто сім сто сорок один чотирнадцять тридцять два.
Ну сейчас в Горгазе, потом уже с Таней встретимся с депутатом. Посмотрим, что там. Напишу,
Есть
Можете ще один
отнесу
ще один?
написати.
Давайте ще один.
заявы туда, в э, Дзержинский суд.
нуль дев'яносто шість, це її телефон, двісті дванадцять п'ятдесят вісім дев'яносто три.
На Скоттера. И на слідчу. Куда? В суд? Ну, к тебе сейчас заедем тогда после этого, после газа.
Э, Я сейчас занята, перезвоню.
Давай.
Я помню, помню. Да, я помню, скоро буду.
Угу, добро, да.
Ага, давай.
Я телефон не записав.
А что, под каким она адресом? Я не знаю.
двісті сім у них.
Просто двісті сім.
А в неї моча два виходить.
В чому питання? Заява про що?
От дивіться. У неї там фактично не знаю.
Відновлення газопостачання.
Да.
Субсидію хтось припинив їй і закрили газ.
Люди, хтось, хтось припинив їй виплату субсидії, вона перестала.
А субсидії не дають, тому що нема потребляння газу.
Да.
Ну, що вона не...
Даша, поставьте, пожалуйста, номер.
Вона, вона не споживає. Тому їй сказали в соцзахисті відновити, треба написати заяву, вам відновити сп- споживання газу. І, да, і її,
Да, що в неї є послуги.
Штампик.
і її віднов, щоб у неї почались послуги.
І вона вам буде через субсидію відшкодовувати, чи видавати, чи оплачувати послуги.
І вона, да,
Не ціну за газ, а послуги, наверное.
і її, да, їй відновлять субсидію. Ну, у нас з соцзахистом була така розмова.
Хоча,
Не знаю там процедури.
Пожалуйста, ожидайте в первой комнате. Сейчас мы закончим.
Если можно, поприсутствую.
Вас касается этот вопрос?
Меня касается все, я депутат горсовета. Я хотел посмотреть, что
ну, правильно. Правильно, що ви.
Все правильно.
А якої партії?
В П П.
В П П. Ну, це дуже добре.
Цюпа ваш.
М?
Цюпа ваш колега.
Так точно.
Це дуже добре. Ми просто, щоб людині поновили, у неї субсидію забрали. І ми, щоб їй поновили постачання.
І людина, і людина три- потрійний соціальний захист, дитя війни, пенсіонер, пенсіонер, дитя війни, і ще й. Е, да.
Так, пробачте, ви мене відвлікаєте, будь ласка.
чотири градуси тепла дома. І живе оце.
И забрал Криворожгаз?
Ні, відключили.
Отключили.
Забрали субсидію.
Частный, частный дом?
Да.
Да, приватний будинок.
Да. І субсидію.
А адрес какой?
Людині дев'яносто років, Винниченка двісті сім.
А скажи, да, да.
Это какой район?
Центральний міський. То ми там розказували і, со, і соцзахисту нашому, і керівництву Дніпропетровськгазу.
Субс... Субсидію забрали. Яким чином, непонятно.
Вже об'ясняли.
Правильно, правильно, потому что никто ничего не понимает.
Завтра судовий процес у нас на Інгульці.
Сказали, що Кривий Ріг газу немає, а тепер є. Опять немає.
Так а на сайті висів в минулому році е, міськради, що ліквідована компанія.
А тепер ми вже зараз судимося ж з ними тільки Дніпрогаз, і вони, мабуть, вирішили, що Дніпрогаз треба убрати, а Кривий Ріг оставити.
Криворіжгаз.
Ну, може так.
Криворіжгаз.
Як этот, <laughs> як Гоптерів каже, очковая кобра.
Петляют, петляют. Очковые змеи. Мы ему говорим, вы очковые змеи, что вы меня обзываете? А Лоза говорит, ты его ж просто обозвал глистом. Глисты живут там, где ты сказал.
<laughs> Очковая змея.
Такие дела.
І петляють оце отак, як эти. Ой, біда.
Ничего. Петляют.
Дякуємо вам.
Все, да? Зареєстрували, да?
Да,
Дякую вам.
Все, дякую.
Всього вам доброго.
До,
До побачення.
До побачення.
до побачення.